Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі U FO UA. Тут ми розмовляємо про різні літальні апарати, квадрокоптери, планери, от, і свій власний дозвіл. Дозвіл хобі. І сьогодні на каналі огляд таких от двигунців YSIDO. YSIDO. Придбав, замовив їх в Китаї на Аліекспресі. Коштували вони, ну, трошки більше тисячі гривень. От. По етикетці вийшло взяти, доволі такі вони якісні. Мені подобаються. Одне, що мені не подобається, хотілося б, щоб був вал всередині пустотілий. От і щось. Ага. Дивлюсь, погано крутиться гайка, а вона виявляється з лівою різьбою. Тобто закручується проти годинникової стрілки, відкручується за годинниковою стрілкою. О, трошки такий не класичний варіант. Ну це вони мають полярність, потому так. Далі проводки. Проводки мені подобаються. Вони всередині товсті. От вони такі більш похожі на просиліконні. Одне, що найбільше мені не подобається, це те, що тут в комплекті не йшли. Тут в комплекті немає додаткових болтиків кріплення. Немає болтиків кріплення, 4 болтиків на кожен двигун. А вони мають бути. А вони мають бути. Плюс якість лиття, звісно, залишає бажати кращого. Гляньте. Тут от синя якась. Якась що це? Силікон, клей, паста. Неясно. Но мені таке не подобається. Звісно, хотілося б чогось кращого. Зупиняється двигунець. Ну, краще, ніж попередні. Червоні з чорним, вже не пам'ятаю, як вони називаються. От, але гірше, ніж DUS. Гірше, ніж DUS, Сірі, Dice. Вже не пам'ятаю, від якої фірми вони були. Так, вони стопоряться, ці двигунці. О, тільки такий от нюанс, що немає болтиків додаткових. Ну що, піду в магазин, пошукаю, може підберу якісь такі плюс-мінус по довжині, щоб підходили. От, щоб підходили.
Так вони взагалі виглядають. Ну, розміри в цілому мені подобаються. Вага таких двигунців близько 33 грам разом з проводами. Так, мають полярність. Білі за часовою стрілкою обертаються. Двигуни з білою гайкою за часовою, двигуни з чорною обертаються проти часової стрілки. Мають ліву різьбу. Так, це я відкладу в сторону. Йшли вони мені близько 3 тижнів. От, і ще мені одна посилка прийшла, вона була якби здвоєна в один пакет. Скоріш за все, це зарядні. Зараз знаю точно. Так, що це тут таке? Ага. Так. Зарядні для літій іонних батарей або для звичайних батарей на батарею 3S і струм зарядки 2 ампера. Тобто блочок на 2 ампера. Сюди підходить, як я зрозумів. Так, 3S 2 ампера. От, так, розпакую трошки пізніше. Є на 4S. Так само 2 ампера зарядка. Зарядка. Ну, звичайна зарядка, як від мобільного телефона. Взяв я таких 3S 4. Та хай буде, думаю, вони коштували там небагато. І прийшли, до речі, прийшли вони. Замовив я їх в початку квітня чи в кінці березня їх замовив. Сьогодні 15 квітня. Йшли вони трошки більше, ніж 2 тижні, буквально там 16 днів. От. І разом з тим, а мали прийти аж після 10 травня. Тобто, як так воно аж на краще вийшло, я не знаю. От, але якось вони там в логістиці ж розподілили, що можна було доставити швидше, ніж я очікував в 2 рази. Навіть швидше, навіть в 3 рази швидше. Тож, читати, в середині травня мали прийти. От. І так, але я десь читав, що якщо замовляється якийсь товар, який не має магнітів, не має батарей, от, то такий товар пересилається літаком. Скоріш за все, вони летіли літаком. От, а ці двигуни, які йшли більше 3 тижнів, вони пересилалися автомобілем, фурою або човном, можливо. Це Там якісь поштові служби роблять для того, щоб якось убезпечити літак від можливого займання. Тому що батареї, це все вони ж. Ці магніти вони можуть там щось збивати, тому їх перевозять машинами. А плати зарядки 4S, 3S 2 ампера я замовив, вже не пам'ятаю, штук 9 їх замовив. От, то що інколи вони горять, деякі. От. Інколи горять, я з таким стикався. От інколи просто від часу вони гавкають. От ті батареї, які ці зарядні пристрої, верніше, ці простенькі на одну батарейку на 3,7 вольта. От вони, якщо там 2 роки вони є, в мене була одна 2 роки. От я через 2 роки її взяв зарядити. І, коротше, взяв зарядити, вона тільки блимнула і все, її вже немає. Тому взяв більше, може комусь ще треба, то продам. Так, власне, 3S я відклав в одну сторону, 4S у мене 4S 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Здається, 7 чи 8. В принципі, вони недорогі. От, але якщо замовляти на OLX, то вони будуть дорожчі раза в 3, ніж замовити з Китаю. От. Такий вона має вигляд. Ну, така, ну, типу, важкенька, в принципі. Така железяка є. Це резистор, я так думаю. Хто розбирається, напишіть, що це таке за здорова байдарка, як воно називається. От я, все, що я знаю, це те, як його підключити. Просто підключається сюди зарядка Type-C, звісно вже Type-C, тому що звичайна microUSB, там 2 ампера чи вище, її вже буде тяжко переварити. А Type-C переварює до 7 ампер нормально. Хоч і токи це досить високі 7 ампер. Має їх переварити. Тут 2 ампери воно переварює. Так, маркування є out-in. Out-in. Взагалі має бути тут воно промарковано галкою чи якоюсь крапочкою, наскільки ця батарея. Але ж що, ось написано, якщо видно, від 3, сюди от, від 3 до 6 вольт. In. От, і воно переробляє на 4S. 4S це на 16 вольт воно переробляє. Але, звісно, ток зарядки впаде. Ток зарядки впаде. Так, ну що, хочеться вже, звісно, попробувати. От, але зараз в мене немає такої зборки батарейної на 4S.
Щоб я їх перевірив зразу. От, немає такої зборки, тому вже як зберу, тоді відзнімлю і добавлю відео сюди або знімлю інше. От, такий от огляд сьогодні був. Так, плати дійсно йдуть швидко. Скоріш за все, вони прилетіли літаком. Усі дійшли трошки довше, і таке теж розчарування, що немає болтиків. От. Ну, вони коштують копійки, але головна проблема їх просто знайти. Вони такі маленькі і вони специфічної довжини. Специфічної довжини. І там в них, якщо вони якісні, то в них йде шапочка не під отвертку, звичайну викрутку, от, з SL, а під B2 Hex. Під B2 Hex. От, такий був сьогодні огляд. Кому цікаво, посилання будуть в описі, посилання на продавця таких от прекрасних плат буде в описі. От, рекомендую, ще перевірю, тоді вже буду знати точно, як воно працює. Але ж ну, має працювати, звісно. 4S штука популярна. Батарей зараз розвелося таких багато, вже ну, не проблема зробити якусь собі колонку радіокеровану, радіокерованого літака, там, автомобіля, машинку, якусь дитячу іграшку. От, на більш потужних батареях 2S, 3S, 4S. 2S я не брав, тому що 7 вольт, я не знаю, куди 7 вольт зараз прибавити, це хіба що без поняття куди. Це тільки через якийсь ділитель напруги перекидати в якесь щось, щоб ємність збільшити. Та й так. Добре, кому сподобалось, ще раз в описі все, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім гарного дня!